Доброго дня! Сьогодні з вами хочу поговорити про контракти для осіб віком від <clears throat> вісімнадцяти до двадцяти семи років. Тобто ці контракти передбачають термін служби один рік. Якщо взяти на прикладі та на практиці, приходить громадянин, проходить відповідні співбесіди та підписує контракт терміном на рік. Відповідно до законодавства, під час дії воєнного стану ті, хто підпишуть контракт на один рік, по його закінченню можуть або звільнитися, або продовжити його далі до закінчення періоду дії воєнного стану. Також є інший різновид контракту на один рік – це контракт у бойових підрозділах. Він передбачає виплату мільйона гривень по різним етапам проходження служби. Тобто ті, хто забажають проходити службу в бойових підрозділах, вони звертаються, здійснюється таке саме оформлення, як і для контракту без даної грошової виплати, проходять службу не менше шести місяців у бойових підрозділах та періодично по різним етапам отримують суму коштів до одного мільйона гривень. Щоб здійснити оформлення, що вам потрібно буде зробити? Потрібно буде звернутися до підрозділу рекрутингу Подільського прикордонного загону, потрібно буде пройти наступні етапи перевірок та підготовок, а саме це психологічне тестування, внутрішня перевірка, перевірка по законодавству на законослухняність та медичний огляд. Після проходження успішного усіх даних видів перевірок формується особова справа та направляється на підрозділи охорони державного кордону. Для осіб, які підписують контракт із Подільським прикордонним загоном, служба буде здійснюватися в межах Подільського та Роздільнянського районів за вашим місцем проживання. Також служба гарантує під час проходження цього річного контракту не переміщення в будь-які інші зони або бойових дій, або інших прикордонних загонів за межі Одеської області.
Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного співробітника, піклується про особовий склад, удосконалює систему соціального забезпечення та є соціально відповідальною установою.
Тому, хто буде зацікавлений, звертайтесь до підрозділу рекрутингу за адресою місто Подільськ, вулиця Армійська, двадцять один, або за телефоном нуль дев'яносто п'ять сто вісімдесят сімдесят сім п'ятдесят вісім. Будемо раді чекати вас у себе в гості.